31 січня 26 року. І у нас сьогодні на ремонті чергова китайська бензопила. Колись ця бензопила, наскільки я бачу по наклейкам, називалася Тайганью. Такі були колись у мене в продажу, зараз їх вже нема в виробництві. З якою проблемою приїхала ця пилка? Вона не запускається. Тобто вона якийсь час постояла, в неї перестав підкачуватися бензин, він підвисається праймер цей, і вона не запускається. Зараз будемо розбирати і дивитися, що там. Свічка дуже мокра, зазор максимально маленький виставляли. Певно, хотіли її запустити. Що там в циліндрі робить? Ще одна цікавість. Власника бензопили я питав, чи користуєтесь ви підкачкою, бо бачу, що вона не працює. І дивіться, він каже, так, я користуюсь. Воно підкачка, воно там болт закручений, і в карбюраторі немає третього виходу. Отак от. Клієнти кажуть правду. Також питав клієнта, щось робили в пилки? Ні, нічого, дивіться. Карбюратор повністю новенький стоїть. По ньому не видно, що його крутили, нічого. Повністю новий карб стоїть. Зараз будемо розбиратися далі. Що тут з нею?
От, іскра хороша. Отже так, методом проб і помилок виявилося, що цей новий карбюратор не працює. Я розібрав його, подивився, тут все чистенько, все гарненько, але він не працює. Не знаю чому і, чесно сказати, не хочу виясняти. Встановив новий карбюратор без підкачки вже, тому що там уже болт був закручений, того я трогати це не буду. І працювало так, де далі працювати. І зараз покажу вам, як вона працює. Ось так. Пилка працює. Все, що зробив, це замінив карбюратор. Можна сказати, людині трошки не пощастило. Карбюратор новий, але він не працює. Так що так. Зараз збираємо її до кінця, дзвонимо і віддаємо її.